Відсьогодні розпочалася реєстрація на національний мультипредметний тест. Триватиме вона до 3 травня, розповіла Суспільному завідувачка Центру ЗНО та моніторингових досліджень в області Алла Корнейко. Одинадцятикласник Глеб Товстенюк реєструється вдома.
Мені потрібна буде моя ID-карточка або ж документ, який буде посвідчувати мою особу, також номер платника податків і довідка про те, що я закінчую школу.
Школяр розповідає, зараз у його школі змішане навчання. Нині вчиться онлайн. З предметами, які здаватиме під час основної сесії, визначився.
Я кожного дня робив якісь різні вправи саме з тих предметів, які я готую на НМТ, а саме це англійська, українська та математика. Онлайн навчання стає все більш і більш звичним, адже ми до цього ще звикли з початку карантину. Для мене є важчими окремі теми з математики, такі як логарифми, і декілька тем з української мови.
Школяр планує здобувати вищу освіту в Україні, а не за кордоном. Його бажання підтримує мама.
Більш емоційно вражені, більш чутливі стали до різних подій. Але загалом діти, які бажають навчатися в Україні, вони надалі продовжують вчитись.
Торік випускників реєстрували в школі. Цього ж року дитина реєструється онлайн самостійно, каже педагогиня Оксана Коваль.
Розповідаємо їм, показуємо, як це можна зробити теоретично, але практично вони самостійно це повинні зробити.
Номер ідентифікаційного коду, номер серія паспорта або документу, який посвідчує особу, є парольними для входу на особисту персональну сторінку. Саме на цю сторінку буде надходити інформація про те, чи учасника зареєстровано. На цю сторінку надійде згенерований сертифікат, який треба буде роздрукувати учаснику. Надійде інформація про пункт тестування.
Зі слів Алли Корнейко, на базі Волинського інституту післядипломної освіти діє пункт реєстрації на національний мультипредметний тест для усіх охочих. Пункт працює щобудня з 10 до 16 години. Оксана Кот, Віталій Гаврилець, Суспільне новини, Луцьк.